Ось купила такий булгур з твердих сортів пшениці із вермішелью. Поставила воду, зараз закипить. Навірно, зварю, попробую, що воно таке за каша, та ще й з макаронами, бачите? А як булгур же вариться довше, а макарони бистріше. І що воно, виходить, буде? Не знаю. Ну, зварю, буду їсти і вам обов'язково розкажу, що воно таке і з чим його їдять, і чи варто його купляти взагалі, чи ні. Це я купила у Маркетопті щось недорога там ціна, на двадцять чим-то гривень. Така упаковочка сімсот грам. Будемо пробувати. Варимо. Ну що, там на упаковці не написано, як його варить. Кашу ми варимо по одному, там чашка каші, дві води, макарони я води більше наливаю, макарони я промиваю, а тут два в одному. Ну, я вирішила, знаєте, як зробити? Води налила, вода закипіла і жду, поки це все звариться. Потім я його промию, добавлю масличка і буду пробувати, що воно таке, оце каша з макаронами. Ну, може, із-за того, що булгур дрібний, воно все звариться, ну, одинаково. Чи макарони розваряться, а булгур буде сирий, чи як його. О, я навіть не знаю, як правильно цю кашу варити. Ну, дивлюся й думаю, що воно з цього оце получиться. Чи я просто гроші перевела, чи я не так її варю. Напишіть, хто як варив цю правильно, як варить цю кашу з мака... булгур з макаронами, як правильно його варити треба. Ну, я оце ж розказую, оце варю його отак. Ну, нехай вариться, потім я його промию. Ну, я посолила ж, звісно, і подивлюся, що це з цього буде. Бачите, рішила стати поваром. Це моє буде наступне відео, воно буде трошки длинненьке. Я оце зварю, оце все, що я варю, не знаю, що я варю. Це називається булгур з макаронами. Я купила нове. Нова каша з макаронами. Дивіться, переходьте, там буде в мене прикріплене, як я це все буду ще й їсти. Всім смачного, хто любить кашу з макаронами. Маю надію, це буде дуже смачно. Я ще й масла сюди добавлю. Ну що, ми будемо дегустувати кашу. Ось ця каша, яку я вам показувала, зварила. Трошки помідорчик, огурчик і ковбаски. Зараз вам буду розказувати про неї. Ну, її можна по-разному, я думаю, готувати із м'ясцем. І це, ну, я так зробила собі, з масличком.
Ммм, все сварилось те, що треба. Що я вам можу сказати? Я так і, знаєте як, переживала, чи як її варить. Чи один к двом, чи просто в воді, а потім промить і зварить. Ну, можна варити. Я варила лично в воді. Потім промила. І потім я додала масла і посолила. Каша доволі смачна. Ще додала собі таку ось перчину була брала. Ну, не по акції, кажу сразу. Бо зараз акції на перець нема. На огірок теж. Ну, огірок смачний. Перець так собі, бур'ян. І помідор мені дуже сподобався, теж смачненький. Що ми ще колбасу? Обична колбаса в салтовських колбасах купляла. М-м. Ковбаса смачна. Там є кусочки сала, які я люблю. Виражений смак м'яса. Знаєте, таке чувство, що тут одне м'ясо і сало. Ну, а недорога. Це по акції. М? М. Оце в мене, можна сказати, вечеря. М. Смачно. Хто дивиться відео їсть зі мною, тим приємного апетиту. М. Давно в мене не було такого, якби, вечеря, обіда, сніданка. М. М. Каша класна. Булгур з твердими сортами макаронів. Получається, булгур сам по собі мелко передроблений. М, бачите, як воно, зараз покажу, виходить отак. О. М. Дуже вкусно. Це називається лінивий день. Кашу швидко зварив і все. І все готово. Каша з овочами, з ковбасою. Це не перевершено. М.
М-м. Каша нормоз. Пробуйте, маркетопті беріть її. Вона недорога, але вона того стоїть. М. М. Це називається блюдо пальчики оближеш. Знаєте, я, ну, експериментувати мені не дуже подобається. Ну, іноді приходиться, коли нема вибору. То це самий смачний мій моя вечеря. М. Заходить на ура. М. Мгм, мгм. Не знаю, конечно, чим я завтра буду займатися. Сьогодні в мене такий день. Лінтяйний. Ну, в принципі, огірки, перець і помідори можна брати. Я не думаю, що там хімії багато. Ми вже до неї, в принципі, привикли. Каша бомбезна. Варіть по моєму рецепту. Більше води, цього кашу насипали з цими макаронами, ну, воно в кучі продається. Трошки поварилося. Ну, вона як закипить, ну, я в кипячу воду кидала буквально десять-п'ятнадцять минут, і воно готове. Саме головне не переварити, щоб не було такої, знаєте, як каші. Вона така розсипчата.
Так що, кому був цікавий мій обзор приготування каші, підписуйтесь, нажимайте пальчик вгору, пишіть коментарі, їли б ви таку кашу чи ні. Пока-пока.